Привітики! Це відео архівне. 10 листопада я купувала з рук ось таких малюків. Це більш за все фласка, можливо, 1,7, дуже малесеньке. Ну, стан був різний, більш детальніше про всіх я розкажу далі у своїх відео. Ну, а тут хочу поділитися <laughs> результатами. Чесно, я сама в шоці. Якщо ви помітили, то у цієї орхідеї на початку відео не було жодного корінця. Надії було мало, але пройшов час, і ось такі чудові результати я маю з цією орхідейкою.